Ти бухгалтер та ведеш ФОПів або підприємства, і твої клієнти відчувають складнощі при використанні реєстратора розрахункових операцій та номенклатури. Запропонуйте їм альтернативу, яка позбавить вас від зайвого навантаження, а ваших клієнтів від складнощів та штрафів податкової. Електронний касир – це термінал самообслуговування, який приймає готівку, банківські картки та видає решту. І що найважливіше, видає фіскальні чеки. Також хочемо зазначити, що до одного електронного касира можливо підключити більше 30 ФОПів. KioskPAY – єдина компанія в Україні, яка займається повним циклом встановлення електронного касира, розробкою рішення, підключенням, подальшим веденням та супровідом. Хочеш дізнатися більше? Переходь на сайт. А поки ти ще думаєш, наші клієнти вже насолоджуються перевагами. Наші партнери – це понад 800 ФОПів по всій країні. Серед них Людмила, бухгалтер з досвідом 13 років. А також великі мережі, які вибрали працю з електронним касиром та довіряють нам та нашим партнерам. Піклуйся про майбутнє свого бізнесу вже сьогодні. Переходь на сайт за подробицями.